Food Train є надійним партнером Харківської області. Цей проєкт було реалізовано спільно фондом Говарда Баффета і Укрзалізниці. Сьогодні буде видано мільйонну порцію. Ці порції будуть роздані у місцях від компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, у лікарнях, всюди там, де необхідна така безпосередня підтримка.
Основна мета – це підтримка населення на деокупованих територіях. Ми бачимо, що це вже як символ підтримки населення, нашої згуртованості. Хочемо вручити залізну подяку Харківській обласній військовій адміністрації. Нам допомагаєте з логістикою, взаємодії з населенням. Ви як частина вже нашої команди.
Ми стараємося ну, це робити меню ну, це різноманітним, для того, щоб людям смакувало. Щодня працює дванадцять людей, це персонал саме кухні, і ще приблизно десять чоловік – це персонал потягу. Але якби ми тут усі як одна сім'я.
Хочу подякувати пану Говарду Баффету за реалізацію тих проєктів на Харківщині, які є. Це і Food Train, і фабрика «Кухня» у Лозовій, це відбудова інфраструктурних об'єктів і інші проєкти, яких дуже велика кількість і яких я дуже сподіваюся, що ми скоро будемо презентувати. Дякую.